Розділ тридцятий. Джон Пендлтон обертає ключ. Того вечора Джиммі повернувся у Бостон в дивному стані, в якому поєднувалась болісна тривога, радісні надії і ще якісь невимовні буремні почуття. В Белдінгсвілі він залишив кохану дівчину, теж не набагато спокійнішу. Тремтячи від щастя на саму думку про кохання Джиммі, Полліанна була водночас до смерті налякана припущеннями про кохання до неї Джона Пендлтона. Однак, на щастя для всіх зацікавлених осіб, це тривало не надто довго. Сталося так, що Джон Пендлтон, який сам того не усвідомлюючи, тримав у своїх руках ключ до щастя двох молодих людей, обернув цей ключ і відчинив двері до їхнього щастя. Не минуло й тижня від того несподіваного приїзду Джиммі у Белдінгсвіль. У четвер по обіді Джон Пендлтон прийшов у гості до Гаррінгтонів, щоб побачитись з Полліанною. За збігом обставин він так само, як Джиммі, побачив її в саду і попрямував просто до дівчини. Дивлячись йому в обличчя, Полліанна відчула, як їй обірвалося серце. Ось воно, тепер усе. Затремтівши, вона мимоволі повернулась убік, неначе лаштуючись тікати. «Полліанно, зачекай одну мить, будь ласка!» – гукнув чоловік, прискорюючи кроки. «Я навмисне прийшов, щоб з тобою побачитись». «Може, присядемо отут на лавочці?» – запропонував він, повертаючи до альтанки. «Я маю до тебе одну розмову». «Е, так, авжеж», – удавано весело проказала Полліанна. Вона відчувала, що червоніє, хоча саме зараз їй видавалося це вкрай недоречним. На додачу він обрав місцем для розмови альтанку, яка була тепер пов'язана у пам'яті Полліанни з їхніми з Джиммі обопільними звіряннями. Уявити тільки, що це має відбуватись саме тут, здригнулася вона від страхітливої думки і майже одночасно вигукнула вголос. Який приємний вечір, скажіть? Джон Пендлтон не відповів. Він опустився на лавку, навіть не зачекавши, доки сяде Полліанна. Вкрай нетиповий для істинного джентльмена Джона Пендлтона вчинок.
Полліанна крадькома глянула на нього і, побачивши суворий кам'яний вираз обличчя, що запам'ятався їй з дитинства, мимоволі зойкнула. Але Джон Пендлтон того не зауважив. Він сидів похмурий, занурений у якісь свої думки. Нарешті він підніс голову і спрямував на Полліанну важкий погляд. Полліанно. Так, містере Пендлтоне. Пам'ятаєш, який я був, коли ти вперше зустрілась зі мною десять років тому? Так, начебто пам'ятаю. Нічогеньким собі зразком щасливої людини я був. Що скажеш? Попри своє збентеження, Полліанна усміхнулась. Сер, ви мені завжди подобались. Лише вимовивши ці слова, Полліанна усвідомила, яке враження вони здатні справити. Вона б рада була забрати свої слова, змінити їх, тож мало не додала. Тобто я хочу сказати, що в ті часи ви мені подобались, але вчасно стримала себе. Зрештою, така поправка нітрохи не допомогла б. Вона з жахом чекала на подальші слова Джона Пендлтона. Слова ці пролунали майже одразу. Я це знаю, Бог свідок, і для мене це стало порятунком. Я часто питаю себе, чи зможу коли-небудь пояснити тобі, що для мене значила твоя дитяча довірливість і любов. Полліанна почала знічено заперечувати, але він, усміхнувшись, відкинув її заперечення. Так, так, саме так, це зробила ти і ніхто інший. І ще я хотів запитати, чи пам'ятаєш ти мої слова, повів далі чоловік після короткої паузи, тим часом як Полліанна крадькома позирала на вихід з альтанки. Чи пам'ятаєш ти, як я сказав тобі одного разу, що тільки жіноча рука і жіноче серце або присутність дитини можуть створити справжню домівку? Полліанна відчула, як кров кинулась їй в обличчя. Е, так, ні, тобто, авжеж, я пам'ятаю, затинаючись, пробелькотіла вона. Але зараз я думаю, я не думаю, що це завжди так. Я хочу сказати, я навіть впевнена, що ваша домівка тепер справжня домівка, така, як вона є. Саме про свою домівку я тобі зараз скажу, дитино, нетерпляче перервав її чоловік. Ти знаєш, Полліанно, яку домівку я свого часу мріяв створити і як ті надії пішли прахом. Ти не думай, люба, що я схильний винуватити твою матір, ні. Вона слухала голос власного серця і правильно робила. В усякому разі, вибір її був цілковито обґрунтований, що підтвердило моє життя, порожнє й похмуре, яким я сам зробив його після розчарування, якого зазнав.
А все ж, Полліанно, хіба не дивно? Докинув Джон Пендлтон голосом, що зробився надзвичайно ніжним. Хіба не дивно, що саме її маленька донечка вивела мене зрештою на стежину до справжнього щастя? Полліанна облизала пересохлі губи. Але ж ні, містере Пендлтоне, я ж... І знову чоловік з усмішкою відкинув її заперечення. Так, адже ти ще дівчинкою навчила мене гри у радість. Ох, це... Полліанна з полегшенням зітхнула. Напруження спало, жах поступово відступив. Ось так упродовж років я поступово робився іншою людиною. Але є одне, в чому я не змінився, люба, сказав він і, витримавши паузу, продовжив ніжно і серйозно дивлячись їй в очі. Я так само впевнений, що домівка потребує жіночої руки і серця або присутності дитини. У вас є дитина, заперечила Полліанна, відчуваючи, як знову її охоплює жах. Адже у вас є Джиммі. Чоловік розреготався. Це є, але, сподіваюся, ти не станеш стверджувати, що Джиммі дитина. Тепер, звісно, ні. До того ж, Полліанно, я зважився. Я сподіваюся здобути жіночу руку і серце. На останніх словах голос його помітно затремтів. Он як? Перепитала Полліанна, нервово заламуючи пальці. Джон Пендлтон, здавалося, нічого не чув і не бачив. Він рвучко звівся на ноги і став схвильовано ходити туди і сюди альтанкою. Полліанно, він зупинився і пильно подивився їй в обличчя. Якби ти була на моєму місці і хотіла просити жінку, кохану жінку прийти і зробити твою сіру кам'яну фортецю справжньою домівкою, як би ти взялася до справи? Полліанна засовалась на лавці. Тепер вона відверто шукала шляху до втечі. Містере Пендлтоне, я б не стала цього робити взагалі, затинаючися, заперечила вона збуджено. Я впевнена, ви були б щасливішим, якби залишили все так, як є. Чоловік витріщився на неї спантеличено, тоді згорьовано посміхнувся. Ох, Полліанно, невже мої справи такі кепські? Кепські? Перепитала знову Полліанна, готуючись до стрімкої втечі. Так, адже ти хочеш просто пом'якшити удар, щоб не сказати просто, що вона б однаково відповіла мені відмовою? Ні, звісно, ні. Вона відповіла б вам згодою, змушена була б сказати вам так, гарячково пояснювала Полліанна. Але я думаю, я хочу сказати, якби ця дівчина вас не кохала по-справжньому, ви були б щасливішим без неї і...
Побачивши вираз обличчя Джона Пендлтона, Полліанна несподівано замовкла. Полліанно, вона б мені не потрібна була, якби не любила мене. Я теж так гадаю, підтвердила Полліанна трохи заспокоєно. До того ж, ніяка це не дівчина, вів своє Джон Пендлтон, а зріла жінка, яка знає, напевне, чого їй треба в житті. Голос чоловіка був серйозним із нотками докору. Ох, зойкнула Полліанна. Несподіване відкриття сповнило її невимовною радістю і полегшенням. Отже, ви кохаєте когось? Нелюдським зусиллям вона змусила себе зупинитись вчасно, щоб не закінчити речення словом «іншого», яке мало не зірвало з її радісних вуст. Люблю когось. Хіба ж я не сказав тобі щойно, що люблю? Майже роздратовано вигукнув Джон Пендлтон. Я хочу тільки зрозуміти, чи можливо, щоб вона теж мене полюбила. Полліанно, я, щиро кажучи, сподівався на твою допомогу, адже вона твоя близька подруга. Он як? Тоді вона просто зобов'язана вас покохати, скрикнула Полліанна. Ми її змусимо, а може вона вже закохана у вас? Хто вона? Відповідь пролунала після дуже тривалої паузи. Все ж таки, Полліанно, я щось не... Втім, гаразд, скажу. Це? А хіба ти сама не здогадувалась? Це місіс Кер'ю. Ох, прошепотіла Полліанна з виразом безмежного щастя. Та це ж пречудово! Я така рада! Я просто щаслива! За годину Полліанна вже писала Джиммі листа. Текст його був доволі непослідовний і складався з незавершених речень, з яких Джиммі, попри все, зміг зрозуміти дуже багато. Не стільки з того, що містилось в рядках листа, скільки з того, що залишилось за рядками. Зрештою, чи потрібно було йому щось більше за таке? Джиммі, він не кохає мене ні крапельки. Він закоханий в іншу людину. Не повинна тобі казати, у кого саме, але звати її не Полліанною. Джиммі глянув на годинник. Часу залишалось саме стільки, щоб встигнути на поїзд о сьомій, що йшов через Белдінсвіль. Звісно, Джиммі на нього встигнув.